Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 1 серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання апостола Павла до Коринфян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу Ісус війшов у дім і підійшли до Нього учні Його, кажучи: «Поясни нам притчу про плевели на полі». Він же сказав їм у відповідь: «Той, хто сіє добре насіння, це Син Людський. Поле – це світ, добре ж насіння – це сини Царства, а плевели – сини лукавого, а ворог, що посіяв їх, це диявол, а жнива – це кінець віку, а женці – ангели. Тому як збирають плевели і у вогні спалюють, так буде при кінці віку цього. Пошле Син Людський ангелів своїх, і зберуть із царства його всі спокуси та тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогнену, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, нехай ніхто себе не обманює. Якщо хто з вас думає, що він мудрий у цьому віці, то й нехай буде безумним, щоби стати мудрим. Бо мудрість світу цього є безумством перед Богом. Бо написано: Він ловить мудрих їхніми ж хитрощами. І ще: Господь знає задуми мудреців, що вони марні. Отже, нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше. І Павло, і Аполлос, і Кифа, і світ, і життя, і смерть, і теперішнє, і майбутнє. Все ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. На цьому все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.